Такий святий магічний вечір. Давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, усе, що на душі. Адже мріяти нешкідливо, мріяти так важливо. Давай відкриємо наші серця і запам'ятаємо ці вірші, мріяти нешкідливо. Бывает диво. Давай. Привет, не дым ⁇ т. так Нишки, дым ⁇ т. Привет, Нишки, мріяти, т. Привет, Нишки, дым ⁇ т. иди, Пробують вчать терпінню, та якщо дуже щиро віриш, потім втілюються в життя. Мріяти шкідливо, Про найкраще та особливе, Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знайдеш. Чомрешті це все підведе, впадеш, не підведешся. Та не варто їх слухати, бо особисто вирішиш. ці на and i